До залу запрошується розумний, талановитий, веселий та нестримний 5 Б клас.
Пролунав дзвінок останній.
На жаль, ми провели мало часу в стінах рідної школи. Спочатку був карантин, і ми навчилися вчитися дистанційно. Потім непростий період нашого зростання затьмарила найстрашніша подія людства – війна.
Але ви були поруч з нами всі 5 років, давали нам основи знань, вчили берегти здоров'я та життя, не піддаватись на спокуси, підтримувати захисників і, найголовніше, вірити у перемогу та щасливе майбутнє для України, для кожного з нас.
Ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа.
Все, що з любов'ю віддасте, з любов'ю і отримаєте.